Перевізники з малим досвідом роботи часто платять штрафи в Європі через нерозуміння, як здійснити вантажне перевезення, не порушивши угоду про транспортний безвіз. Штрафи немалі, а в деяких випадках затримання авто з вантажем на замовника на тривалий термін. Тож давайте розбиратися. Дефіциту дозволів на вантажні міжнародні перевезення українські перевізники не відчували до моменту підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Є С у дві тисячі шістнадцятому році. Після цього товарообіг між країнами Євросоюзу зріс майже вдвічі, а кількість вантажоперевезень автомобільним транспортом на сорок два відсотки. У той же час кількість дозволів на перевезення до окремих країн Європейського Союзу була беззмінною, а подекуди навіть скорочувалася. В умовах повномасштабної війни, блокування українських портів, обсяг експорту автомобільним транспортом, як і наслідок потреба у дозволах на міжнародні перевезення по деяким напрямкам зросли у кілька разів. У перший місяць повномасштабного вторгнення нашій державі вдалося досягти домовленості про тимчасове скасування дозволів на вантажні автоперевезення дванадцятьма країнами Європейського Союзу. В подальшому, як наслідок, двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року у французькому Ліоні Україна та Європейський Союз підписали угоду про вантажні перевезення автомобільним транспортом. Угода скасовує необхідність отримання українськими перевізниками відповідних дозволів для здійснення двосторонніх та транзитних перевезень держави Європейського Союзу терміном на один рік або ж в народі транспортний безвіз. На днях його продовжили ще на один рік, тобто до двадцять четвертого року тридцятого червня. Щоб розуміти, як правильно діє транспортний безвіз, я б розпочав з видів перевезень. Я б виділив чотири види міжнародних перевезень відповідно до необхідності дозволів. Двосторонні – це перевезення вантажів між Україною та іншою країною в обох напрямках до місця призначення та назад до місця відправлення. Наприклад, експорт з України до Італії та імпорт з Італії до України. Транзитні – коли слідуєте через країну, в якій не розвантажуєтесь. Наприклад, при експорті до Італії по відношенню до країн Угорщини та Словенії перевізник здійснює транзитне перевезення. Ввіз третіх країн – це перевезення українським перевізником вантажів не з країни реєстрації в третю країну, наприклад, з Польщі до Туреччини чи зі Словаччини до Молдови. Внутрішньоєвропейські – це перевезення між країнами Європейського Союзу, наприклад, з Угорщини до Іспанії. Повертаємось до угоди. Українські перевізники отримали право без дозволів виконувати: перше. Двосторонні перевезення Україна-Європейський Союз. Друге. Транзитні перевезення територіями країн Європейського Союзу.
Заборонено угодою. Перше – перевезення з до третіх країн Європейського Союзу. Наприклад, маршрут Польща-Туреччина. Але таке перевезення можна здійснити двома способами. Перший – при наявності ліцензії К М Т або в народі книжка Е К М Т. Другий – при наявності одноразових дозволів з третіх країн Туреччини та Польщі, комплектуючи відповідними транзитними дозволами країн Є С, в нашому випадку дозволи транзиту Румунії та Болгарії. Важливо, що перевезення з третіх країн здійснюється виключно транзитом через Україну. Тобто, ще додам, перевезти вантаж з Румунії до Туреччини по дозволах з третіх країн неможливо, це заборонено, бо не буде фізичного транзиту через Україну. Наступне – транзит через територію Європейського Союзу з третіх країн. Тобто при маршруті Молдова-Естонія потрібно отримати відповідні транзитні дозволи країн Є С Польщі, Латвії, Литви. Наступне – заборонено перевезення між країнами Є С. Також буде прирівнюватися до каботажу. Тобто здійснити перевезення з Польщі до Іспанії чи до будь-якої іншої країни Європейського Союзу заборонено. Такі перевезення можна здійснювати виключно при наявності ліцензії К М Т. Наступне – каботажні перевезення всередині Європейського Союзу. Умовно, перевезення по Німеччині заборонені. Нижче наведено список країн Європейського Союзу, які дозволили українським перевізникам без дозволів здійснювати двосторонні та транзитні перевезення. Українські перевізники можуть без дозволів на транспортному засобі класу Євро три наступні країни. Але є маленьке «но». При плануванні маршруту необхідно врахувати, що всередині кожної країни, в залежності від типу місцевості, де проходить та чи інша транспортна магістраль, діють обмеження щодо класу екологічності. Наприклад, в'їзд в окремих населених пунктів чи міст може бути обмежено для транспортного засобу не нижче Євро чотири або Євро п'ять. Або, наприклад, в районах Австрії є райони тільки Євро шість. Хочу повідомити, що до кінця двадцять третього року без дозволів можна здійснювати двосторонні та транзитні перевезення в Грузію та Молдову. Також впродовж двадцять третього року бездозвільний проїзд у двосторонньому, що включає порожній в'їзд, та транзитному сполученні діє з Туреччиною.
Для здійснення вантажних перевезень в третіх країн необхідно отримати дозволи у пункті видачі дозволів, попередньо забронювавши в системі шляху та комплектуючи відповідними транзитними дозволами. Для кожного конкретного перевезення консультуйтесь з П В Д, чи є в наявності ті чи інші дозволи, та чи взагалі можливо здійснити таке перевезення, не порушивши дозвільну систему. Усім бажаю щедрих клієнтів та безпроблемних поїздок.